Ага, а оце А що таке? А не стрьомно то, що мене дитина тут. Знімай на камеру, стріляй!
А що це поліція робить? Тут дитяча площадка!
Я все за ти.
Тут дитяча площадка, тут куча дітей, поліція стріляє.
Іди звіняйся, ти, блядь, долбойоб! Іди звіняйся над дитиною!
Маркуня,
Іди сюди, пошли. Тебе ніхто не троне. Я тобі даю слово. Хорошо.
забирай його, да.
Саша, іди сюди. Іди сюди, бігом. Бачиш? Оце доблісна поліція. Мене воно дитина, блядь, боїться. Ви, сука, долбойоби, йому глаза залили. Дитині 7 лет! 7 лет, блядь! Ти забризкав йому глаза! Мало того, що чуть не збив!
Хто?
Мені подзвонили, ви чуть не збили дитину.
Та ніхто його не збивав.
Коли?
Ти тільки що сказав?
Та ви,
Ти тільки що забризкав моєму дитині глаза.
ви арештували відносно нас. На відстань.
Чуєш, навіс?
Да.
Представтесь, будь ласка.
Сідай в машину, уїжджайте.
Представтеся, будь ласка.
На відстань.
Уїжджайте по-хорошому.
Підста... Представтеся.
Сідай в машину, уїжджайте.
Представтеся, будь ласка.
Давай. Вас ніхто не троне, сідайте, уїжджайте. Давай, ніхто не троне, сідайте, уїжджайте. Зай!
Що, блядь, делаете, блядь, пидоры вы ёбані, блядь!
Забирай, забирай його! Суки! Що ви робите? Що він сам нападає? Ти сам напав на мене? Він сам нападає.
На місці всі. На місці всі.
Фу, ви визвали ментов?
Ні, я знімаю цих. Номера поліції, яка приїхала.
Ти теж тут сидиш. А ти баран тут ти знятий на камеру. Форма. Ай, іди сюди, іди сюди. Худенький, пошли. Тебе ніхто не троне, я тобі даю слово.
Вітя! Не трогай його, идиот!
Чого ви лізете?
Не трогай його!
Чого ви нападаєте?
Не трогай його, я сказала!
Отойди, говорю.
Чого ви нападаєте?
Не отойди, говорю, иди отсюда ты!
Чого нападаєте? Я це все предоставлю до вас в райвідділ, і в городділ, і в прокуратуру все відправлю.
Давай, сядь в машину. Пожалуйста, сядь.
На місці всі.
Сядь у машину.
Це поліція у нас, яка нас захищати повинна.
Сядь у машину і не лізь туди.
Оце поліція. Жетон покажіть мені свій.
Поїхав отсюда!
019 16 79.
Ти якого, що ви сюди приїхали?
Можете записати.
Жетон мені показуйте свій.
Отойди від мене, говорю.
Жетон!
Ти чого, сука, на девушек руки піднімаєш?
Поліція, я зараз поїду, це все привезу. В прокуратуру, в городділ, в райотдел.
Отойди від мене.
Откуда вас ви? Городділ чи райотдел?
Отаку б гордість ви проявляли б там на передовій.
Уїжджайте подгріпав подалі. Бо зараз вже Войновка сходиться.
Я зрозумів, ну спокійно там.
Тут дитяча площадка, ось, дитячий майданчик. Всі діти гуляють.
Дітей немає, да, наверное?